Пішла. Опа. Люкс. Зараз будемо купатися. А вода, ти знаєш, тепла, йо-моє, як літо. Якийсь капець. Капець, реально якась класна вода. Така, Роман, як в джерелі Святої Анни, знаєш, там де Почаєва. У, бомба. Бомбезно. Фу. Клас. Заграємо? Клас, дивись. <laughs> Десь чик. Опа. Ні, реально, вода, тепла вода. Ну я серйозно кажу. Як в джерелі Святої Анни. Фу. Уху-ху. Ху-ху-ху. Дна нема. О. Почекай, почекай, ще треба тако. Почекай, почекай. Ще не буду вилазити. На, ще раз. Почекай. О. Чекай, чекай. Мені треба, щоб розігрітися, зараз. Щоб воно пішло, кров пішла. Ще раз, чекай, треба. Ні, нема. Нема того ефекту. Зараз, почекай. Треба ще раз. Щоб був ефект. О! Оп! О, пішов ефект. О, пішла кров файна. О! О, люкс. О!
О. То що треба? О. Краще отак. Опа. О. О. Ото зараз буде червоний. Ну, пробуємо. О! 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 В здоровому тілі здоровий дух. Всім своїм студентам передаю вітання. І готуємося до чого? До водохреща дев'ятнадцятого січня. Воно не міняється. Бог дати не міняє, запам'ятайте собі. дев'ятнадцяте січня, водохреще. Зустрічаємося тут. Ха-ха-ха. Клас! Ну я то на водохреще поїду по чаю до джерела Святої Анни. Я завжди там собі зустрічаю. Купаюся. Дивіться, червоний, гарний. О! Рекомендую всім такі методи омолодження шкіри. Ха-ха-ха. Шкіра омолоджується. Якщо реально дуже, дуже вода тепла, літом навіть такої немає, що таке відчуття відносно. І взагалі не холодно. Клас. Отак і треба. Так що всім рекомендую так підносити рівень імунітету, готуватися, гартуватися. Гартувати треба дух, тіло. Ну і, відповідно, трошки навчатися. Треба тренувати і мозок. <laughs> Всього найкращого і, відповідно, ці методи є найкращі. Це найкращі методи лікування, піднесення імунітету і так далі, і так далі. Замість пігулок і так далі. Найкращі методи геронтології. Бажаю вам всього найкращого в новому дві тисячі двадцять шостому році. <laughs> Ха-ха, клас!